Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети страхових компаній, інсайти страхового ринку, тонкощі, нюанси, всі такі тонкі моменти договорів страхування. І головне, розбираємо, як забрати свої гроші, отримати відшкодування збитків по максимуму. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас. Також там є наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже якісь є проблеми, питання, якісь непорозуміння зі страховими компаніями, або ви не можете отримати відшкодування, щось затягують, відмовляють, то обов'язково звертайтесь. Немає таких кейсів, на яких би ми не розумілись на страховому ринку. Ми обов'язково підкажемо, допоможемо, розберемо і знайдемо шлях вирішення проблеми. Сьогодні хочу поговорити про таку ситуацію, досить розповсюджену, коли навмисно або ненавмисно винуватець Д Т П залишає місце дорожньо-транспортної пригоди. Ну, давайте е, виходити з того, що, перше, є дрібні Д Т П, і в яких е, і ви можете просто щось зачепити, якийсь автомобіль, і просто, ну, не побачити і поїхати з місця дорожньо-транспортної пригоди, причому зробити це абсолютно ненавмисно, не маючи наміру щось там ухилятись, ховатись, уникати відповідальності. Є ситуація інша, да, людина приходить і ну, бачить, що у неї пошкоджений автомобіль, і якимось чином, ну, вона виходить на вас. Як цій людині також себе поводити? Ну, перше, якщо от автомобіль пошкоджений, як людина, як правило, дізнається про те, що е, ну, є винуватець і знаходить безпосередньо винуватця. По суті, ну, варіантів декілька. Найбільш розповсюджений – це він пішов, знайшов десь відеокамери, подивився, побачив, що там є на відеокамерах, і ну, якщо зафіксовано, що там був контакт між автомобілями, то ну, далі це вже справа техніки, як знайти. Як шукати, ну, там, найпростіший шлях, ви там дивитесь номери, потім заходите на сайт моторно-транспортного страхового бюро, дивитесь там е, страхову компанію і ну, можете звернутися до тієї страхової компанії, е, попросити, ну, якщо вони зможуть вам дати контакти цієї людини, щоб зв'язатись з нею. Ну і пояснити, що ви будете звертатись там, ну, для того, щоб заявити подію. Знову ж таки, компанії будуть поводити себе абсолютно по-різному. В більшості випадків ніяких контактів не дадуть. Ну, тоді треба вирішувати, ну, через страхову компанію. Ви ж, ну, не детективи, ніхто не знайде ці якісь там номера телефонів, незрозуміло якимось там незаконним шляхом. Що стосується ситуації, от, припустимо, коли ви ненавмисно поїхали і вам телефонують і кажуть, ви там вдарили наш автомобіль.
Як би я радив діяти? Ну, перше, ну, звичайно, що ну, треба розмовляти, подивитись, є якісь пошкодження на автомобілі, є якісь там сліди фарби, яка залишилась. Якщо є сліди фарби, якщо є пошкодження, якщо ви дивитесь, просите, щоб вам скинули хоча б принаймні, да, пошкодження на тому автомобілі, ну і ви бачите, що той автомобіль білий, ну і там дійсно на бампері десь там є біла фарба, то такі збитки, вони, як правило, ну, вони невеликі, невеликі. І виходить так, що їх простіше закрити просто, ну, своїми грошима, щоб уникнути оцієї всієї тягамотіни зі складанням протоколів. Тобто вас будуть викликати на складання протоколів, потім судовий розгляд, потім е- будуть вирішуватися е- там питання про виплату штрафів, потім це процедура в страховій компанії. Знову ж таки, страхова компанія викатить регрес, ну, от з приводу виплати страхового відшкодування тут. Тому, е, якщо це дрібний збиток, я раджу, ну, завжди закрити питання так, щоб уникнути поліції. Навіть якщо от для багатьох тут переходить в таку принципіальну площину, є там ринкова вартість пофарбування бамперу. Якщо людина хоче там на тисячу чи на півтори тисячі більше, ніж це ринкова вартість, все одно вам вийде дешевше, враховуючи час, там, оплату штрафів і таке інше. Просто ну, емоційна реакція, не кожна людина готова прийняти раціональне рішення. І ну, от з тим, що я стикаюсь, десь відсотків сімдесят-сімдесят п'ять рішень, вони емоційні. Там я не буду, а потім е, ну, ця процедура, якщо її обрахувати в грошах там, з витратами часу іншого, вона виходить дорожче. Тому тут би радив так. Другий момент, ну от як ще виявляють, е, найбільш розповсюджений навіть більш за камери, це людина прийшла і під там склом у себе знайшла там якусь записку, що ваш там автомобіль вдарили, я свідок, ось там мобільний телефон мій і таке інше. Оце самий такий слизький шлях насправді. Тому, знову ж таки, якщо дрібний збиток, ну і є якісь там очевидні речі, скажімо, ну ви бачите там, про фарбу казали, є фарба, або ви бачите якусь там вм'ятину там на машині, ще щось, то простіше закривати. Може бути так, що збиток е, великий. Ну це, як правило, знову ж таки, тут не може бути такого Д Т П потужного, і ви його не побачили. Тобто це може бути лише, що вдарена якась там, ну, ексклюзивна машина, ексклюзивний автомобіль. Якщо таке відбувається, то от тут вже, ну, треба більш уважно підходити до цієї ситуації, тому що шахраї, як правило, і використовують, ну, дорогі автомобілі, тому що, ну, на ньому можна розігнати, ну, цю суму збитку максимально.
І, по-друге, да, треба взагалі дивитись на ситуацію, а чи був, ну, цей контакт, чи е, цей от свідок, який ніби там бачив всю цю історію, він е, ну, також не є спільником там цих псевдопостраждалих, і це не шахрайські дії по відношенню до вас. Якщо, от, припустимо, ви вийшли, ну, подивились автомобіль, тут вам розказують, що ви якийсь там Бентлі чи Майбах, ну, припустимо, да, вдарили. Ну тоді, е, да, і сума там якась, ну, космічна заряджається, то тоді, да, має сенс, е, ну, впиратися. По-перше, треба повідомляти свою страхову компанію. І по-друге, ну як далі будуть розвиватись події, там, звичайно, ще один тригер такий, це от, ну, емоційні такі розмови. Да ми вас там позбавимо там посвідчення водія, ви там не зможете автомобілем керувати. Ну все це бред. Ну, тобто е, нічого такого не відбудеться. Е, найгірше, що може статися, і, до речі, шахраї, вони, ну, зупиняються. Якщо, ну, людина каже, ні, ми будемо вирішувати питання в законній площині, то ну, більшість шахраїв, вони не продовжують цю історію. А так, ну, якщо, припустимо, людина впевнена, що це було саме так, то вона, ну, пише заяву у поліцію, ну і далі поліцейські мають вас викликати і скласти протокол за статтею сто двадцять четвертою і сто двадцять другою четвертою частиною. Звичайно, що якщо це відбулося, то в першу чергу треба повідомити свою страхову компанію і відразу навіть письмово їм написати заяву, оскільки я вважаю, що ніякого контакту не було. Вважаю, що відносно мене відбуваються шахрайські дії. Прошу вас провести в порядку, визначеному законодавством, розслідування, ну, розібратись, встановити всі обставини цієї події і прийняти там рішення. Оце для страховика вже буде така серйозна історія. Знову ж таки, страховики можуть підходити по-різному, але з практики, коли буде отаке, отака заява, отакий лист від вас, ну, страховик вже буде е, напрягатись. Ну, він, для нього оці шахрайські якісь речі, ну, це мінус в його моделі бізнесу. Тому для нього питання системне, і він буде намагатись вирішувати. Тобто ви в цьому тандемі вже отримуєте партнера. Ну а далі, знову ж таки, захищатись треба буде вам. Як мінімум, треба оглянути автомобіль. Тобто ви залучаєте експерта, якщо там питання був чи не був контакт, це експерт-трасолог. І він оглядає автомобіль, і принаймні можна відразу ставити питання, що ти можеш скласти там висновок про те, що слідів контакту там, ну, на такий-то момент на автомобілі ти, ну, не виявив з іншим автомобілем.
Друге, це треба з юристом, бажано, щоб це був кваліфікований в темі юрист, а ну, не многостаночник, який, ну, ми там щось будемо доводити, який має методику от, ну, розкатування от таких свідків, псевдосвідків. Е, тобто, а що відбувалось там? Десь там були камери, ну ви розумієте, да? Хоча б якщо місце Д Т П, ну, не можна побачити, можна подивитись, що була там за обстановка на місці, тобто, е, яка погода була там, е, що там, які інші автомобілі стояли, що там якісь там бігборди були. І це можна все питати свідка, казати, а що була там за погода в цей день? А там от калюжа була чи не була, то що ви бачите на камері. І звичайно, що коли він буде плавати, то суддя, ну, все ж це буде бачити. Таким чином у вас, припустимо, є звіт, є е- розкатаний свідок, припустимо, да, ви принесли відео, ви питаєте свідка і, ну, даєте ці відео. Щось може напрацювати страховик, ви можете витребувати з нього. Можливо, вони там, ну, також затребують камери, де цей автомобіль, ну, ніби постраждалого їздив, чи він взагалі на тому місці був, не був, чи він під'їхав пізніше. Ну, тобто послідовність дій, вона є. Вона відпрацьовується і таким чином, ну, в принципі, можна впиратися і виходити на закриття справи про адміністративне правопорушення за відсутністю складу, тому що, ну, не довели. Так можна працювати з цими кейсами. Ну і знову ж таки, ще такий важливий е, ключовий момент, це, припустимо, ну, вже все відбулося, е, страховик проігнорував ваше звернення, ви щось спробували, не вийшло. Ну, тобто, да, всі ці розмови, що а ми там позбавимо. Якщо, ну, нормально, коректно себе поводити в суді, ну, от з нашого досвіду таких справ було мільйон. Приходиш і кажеш, ну блін, да я ну, не бачив, як ну, ну це життя, ну, з кожним може статись. Жоден суддя в такому випадку не позбавить, ну, от, тим, що там лякають, позбавленням права керування. Суддя не позбавить. Ну, це треба щось таке вимучити, там, некоректно себе поводити в судовому засіданні, що там чіплятись з поліцейськими на місці. Ну, тобто, якщо все проходить нормально, коректно в штатному режимі, ну, ви отримуєте штраф, і страхова компанія ваша буде вирішувати там всі розрахунки, всі ці питання з е, цим постраждалим. Ну, а далі е, вона буде звертатись до вас з регресом. І тут відкривається нове вікно можливостей. Тобто, знову ж таки, вони е, реалізують до вас регрес. Тут регрес стовідсотковий, не треба з ним навіть намагатись боротись, тому що вже є там постанова по адмінці, є преюдиція, але ви можете торгуватись.
І це остання опція. Ще або отримати можна дисконт на регресі, або можна отримати розстрочку від страхової компанії. Тому, якщо ви не можете навіть домовитись по сумі, нічого страшного не відбудеться. Тобто, можливо, економічно регрес відпрацювати буде більш доцільно від там, страхової компанії. Тому ситуація ось така, друзі. Бажаю вам не потрапляти в такі історії. Ну а якщо щось вже відбулось, то дивіться, тут внизу наші соціальні мережі, там є наші контактні телефони, до них під'єднані месенджери. Пишіть, телефонуйте, ми обов'язково допоможемо. Дякую за те, що дивитесь. Будемо і далі намагатись робити для вас класний топовий контент. Обов'язково ставте лайк, діліться нашим відео і залишайтесь з нами. Пока-пока.